Ввечері дев'ятого жовтня в Ужгороді стався землетрус магнітудою чотири з половиною бали. Як повідомляє УНІАН, про поштовхи також повідомили жителі Львівської та Тернопільської областей. У мережі користувачі публікують відео, на яких видно, що в будинках хитаються люстри. Як повідомив в своєму телеграм-каналі міський голова Львова Андрій Садовий, львів'яни повідомили про незначні поштовхи близько десятої вечора. Інформацію про землетрус підтвердили у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Поштовхи були відчутні майже по всій території регіону. Співробітники Де Ес Ен Ес здійснюють перевірку можливих пошкоджень інфраструктури та житлових секторів. За даними Головного центру спеціального контролю, джерело землетрусу знаходилось на території Словаччини в шістдесяти кілометрах від кордону з Україною на глибині десять кілометрів. За кваліфікацією він відноситься до помірних. Попередній землетрус на Закарпатті стався двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року з магнітудою два бали неподалік села Голубине Мукачівського району. сьомого жовтня сильний землетрус магнітудою вище шести балів стався в Афганістані. Його жертвами стали понад дві тисячі осіб.